Самий величезний, величезний привіт. Запрошую вас на канал акційного блогера. Сьогодні ми подивимось з вами в магазині АТБ ціни на соціальні, так мовити, продукти. Яйця, олія, масло, макаронні вироби, сипучі чотири сорок дев'ять, ну чотири п'ятдесят на сьогоднішній день ціна на курячі яйця. Від Норвен мойва сімсот грамів сто чотирнадцять двадцять. Нототенія рибка, тушка, кілограм від Водний світ двісті тридцять чотири гривні. Від Норвен минтай, морожений без голови, зараз по вісімнадцять сімдесят. А це що? Минта, а, це мінтай філе. А сам мінтай без голови вісімнадцять, ну, вісімнадцять вісімдесят, скажімо, за сто грамів. Досить непогані котлетки виходять із цього фаршу. Є з лосося, є з хека по п'ятсот грамів і там, і там. шістдесят гривень шістдесят копійок лососовий і а, з хека сімдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Масло своя лінія, сімдесят два відсотки жиру, вісімдесят шість гривень двадцять копійок. І зі знижкою яготинський сімдесят три відсотки жиру, сімдесят шість гривень. Гомілки курячі Улар по вісім двадцять чотири зі знижкою зараз. Крило Улар куряче вісім, ну майже дев'ять гривень за сто грамів. Ну, непогана знижка, бачу, гомілки в маринаді по дев'ять сорок. Епікур, це ж він? Так, епікур, це він. Це у нас філе куряче, ціна за сто грамів дев'ятнадцять гривень шістнадцять копійок. Від Глобино ось такий окіст двадцять один сорок чотири за сто грамів. Фарш своя лінія, а свинояловичий, тут п'ятсот грамів, сто вісімнадцять гривень. Виріб м'ясний, апетитний від Розумний вибір п'ятдесят гривень. Тигриня з м'яса птиці чотириста грамів вісімдесят дев'ять сорок. Паштет своя лінія печінковий, тут пакування сто двадцять грамів сімнадцять гривень. Паштет своя лінія домашній з грудинкою сімнадцять гривень. Та сімнадцять гривень шістдесят копійок паштет екстра. Зараз зі знижкою сосиски ніжні, розумний вибір, чотириста п'ятдесят грамів за акційною ціною тридцять вісім гривень. Сосиски ранкові, розумний вибір, триста тридцять грамів, сорок п'ять гривень. Сосиски хот-дог чотириста п'ятдесят грамів, сімдесят три гривні. Так, це у нас розумний вибір, печінкова вищого сорту чотириста грамів, шістдесят три гривні. Докторські фірмові міні триста п'ятдесят грамів, сімдесят три гривні майже.
Докторські фірмові триста тридцять грамів п'ятдесят сім гривень. Сардельки «Розумний вибір» домашні із сиром, ціна за сто грамів шістнадцять сорок. Своя лінія з м'яса птиці сардельки австрійські по сімнадцять вісімдесят за сто грамів. Виріб м'ясний новомиргородський чотириста двадцять грамів шістдесят одна гривня. Виріб часниковий також чотириста двадцять грамів сімдесят вісім. Гурман із сиром чотириста двадцять грамів дев'яносто шість п'ятдесят. Баварський виріб м'ясний чотириста двадцять грамів сімдесят п'ять п'ятдесят. Ковбаска своя лінія губернська чотириста двадцять грамів сімдесят сім гривень, знижка сорок відсотків. Закуска куряча своя лінія сто вісімдесят грамів за ціною двадцять вісім гривень. Молоковмісні сирочки, дружба та зі смаком грибів від «Розумний вибір» по дванадцять гривень. Кефір від Молокія один відсоток жирності сорок гривень. Кефір від Ферма два і п'ять жирності п'ятдесят одна гривня. Кефір Галичина нежирний по п'ятдесят одній гривні майже. Молоко щоденний збір три і два жиру сорок вісім гривень вже. Да, і молоко щоденний збір два і п'ять жиру тридцять дев'ять гривень майже. Сметана Злагода двадцять відсотків жиру триста вісімдесят грамів за ціною п'ятдесят п'ять гривень та п'ятдесят копійок. Сметана просто наша тридцять шість сімдесят, п'ятнадцять відсотків жирності. Та сметана Молокія також п'ятнадцять відсотків жирності сорок шість двадцять. Сметана Президент п'ятнадцять відсотків жирності сорок шість двадцять. Сир від Молокія кисломолочний нежирний двісті грамів сорок одна гривня майже. п'ять відсотків жирності сорок три гривні. Та сир дев'ять відсотків жирності Молокія сорок шість гривень. Кефір Молокія два і п'ять жиру сорок вісім гривень п'ятдесят копійок. Яготинський кефір два і п'ять жиру сорок сім гривень. Кефір щоденний збір нежирний тридцять дев'ять п'ятдесят.
Так, щось таке нове. Це в нас зефір, своя лінія глазурований по вісімнадцять двадцять за сто грамів. З арахісом печиво деліція двадцять три двадцять за сто грамів. Фрута ось така, ціна за сто грамів двадцять п'ять гривень. Печиво вагове, принц затяжне, ціна одинадцять двадцять за сто грамів. Вафлі Артек, своя лінія, одинадцять вісімдесят за сто грамів. День у день печиво вівсяне зі шматочками шоколаду. Пакування триста грамів, акційна ціна тридцять чотири гривні. Розумний вибір, кукурудзяне триста грамів, тридцять три гривні. Заокруглюю копійки в більшу сторону для зручності. І печиво вівсяне, розумний вибір триста грамів, двадцять вісім шістдесят. Пряники Київ хліб з начинкою абрикосу триста шістдесят грамів, сорок сім п'ятдесят. З апельсиновою також така сама ціна. Пряники своя лінія триста грамів зі смаком вишня тридцять три вісімдесят. тридцять дві гривні пряники своя лінія зі згущеним молоком триста грамів. І пряники своя лінія молочні триста грамів двадцять вісім гривень. Печиво від Рошен до кави сто вісімдесят п'ять грамів двадцять одна гривня. Ось така упаковочка трішки більша, триста сімдесят грамів за сорок дві гривні. Своя лінія цукрове до чаю печиво сто дев'яносто грамів за вісімнадцять гривень. Печиво тет-а-тет сімдесят грамів одинадцять гривень. двадцять шість гривень десерт від Розумний вибір, чорний та молочний з арахісом. Зефір із печивом по дев'ять дев'яносто. Кекс в молочному шоколаді також дев'ять дев'яносто. Папіта, яку кричать всі в магазині, тебе мама купи, по тринадцять гривень. Рулет своя лінія молочний сто сімдесят п'ять грамів тридцять п'ять гривень. В акції зефір своя лінія глазурований п'ятдесят два сорок. І зефір Жако, кажуть, що він самий найсмачніший, п'ятдесят вісім гривень, триста п'ятдесят грамів. Розумний вибір сто дев'яносто грамів Артек тридцять гривень і тридцять дев'ять гривень ось такий. одинадцять гривень сімдесят копійок вафельки від своя лінія. Зі знижкою пластівці Еловена чотири злаки шістсот грамів п'ятдесят сім гривень. Пластівці Сила Геркулеса сімсот двадцять грамів п'ятдесят три гривні п'ятдесят копійок. Пластівці безглютенові триста сімдесят грамів сорок шість. Пластівці вівсяні п'ятсот грамів сорок одна гривня.
Пластівці розумний вибір вівсяні. Так, чотириста грамів, тринадцять п'ятдесят. Хлібці пшеничні зі смаком сиру дев'яносто грамів, двадцять п'ять гривень шістдесят копійок. Хлібці, а, так, пшенично-вівсяні за ціною одинадцять гривень. Білосніжка, а, сушка від Б К К двадцять сім сорок. П'ятачок тридцять дві гривні. І ось такі сушки, ось вони, а, з маком. Київ хліб чотириста двадцять грамів, сорок дві гривні майже. Так, ціни на а, макаронні вироби. сорок шість гривень ярка. Це у нас орішки, кілограм. Ярка вермішель також сорок шість гривень. Орішки від Розумний вибір, кілограм двадцять дев'ять гривень. Пружинка дорожче, хоча тут також кілограм тридцять чотири сорок. З'явилась мушля ось така, розумний вибір, кілограм тридцять один двадцять. Ярка спагеті чотириста п'ятдесят грамів, двадцять одна гривня. Тая спагеті по дев'ятнадцять гривень, пакування чотириста п'ятдесят грамів. двадцять дві гривні крупа ячмінна перлова. Трішки дешевше горох двадцять вісім гривень. Гречка тридцять одна гривня тридцять копійок. Рис залишається п'ятдесят гривень, ось цей пропарений. Пшоно двадцять один сорок. Манна крупа майже двадцять п'ять гривень за кілограм. Та крупа ячмінна ячна двадцять гривень. Трішки дешевше зараз поставили ціну на борошно Хмельницькмлин два кілограми сорок одна гривня та сорок копійок. Борошно Амбар тридцять вісім гривень сорок копійок. Борошно Хуторок, пакування кіло вісімсот двадцять шість вісімдесят. І сорок п'ять гривень борошно від Розумний вибір два кілограми. Ціна на цукор незмінна тридцять три гривні, але це друга категорія. Цукор день у день другої категорії, кілограм тридцять вісім гривень. Чумак паста томатна триста грамів шістдесят шість гривень. Паста томатна день у день триста грамів сорок п'ять гривень. Паста томатна розумний вибір чотириста шістдесят грамів шістдесят гривень.
Найдешевший горошок в АТБ – це горошок «Розумний вибір» в акції тридцять шість гривень. І також найдешевша кукурудза «Розумний вибір». Таку ж саму ціну тридцять шість гривень. Сардина «Боцман» з додаванням олії шістдесят одна гривня. Шпроти в олії «Своя лінія» сто шістдесят грамів п'ятдесят п'ять гривень. Кілька в томатному соусі торгової марки «Море» тридцять вісім гривень сімдесят копійок. Кілька «Розумний вибір» в томатному соусі тридцять гривень сорок копійок. Червона квасоля з м'ясом індички п'ятдесят три шістдесят триста двадцять п'ять грамів. М'ясо індички шинкове триста сорок грамів сімдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Паштет сорок гривень, печінковий класичний триста сорок грамів. дванадцять гривень, своя лінія приправа універсальна, дванадцять овочів та трав шістдесят грамів. Сухарі паніровочні двісті грамів одинадцять гривень. Лавровий лист десять гривень десять грамів. А ось лист лавровий від «Розумний вибір» по одинадцять гривень двадцять грамів. Приправа з ароматом курки «Розумний вибір» вісімдесят грамів дванадцять. Та овочева в таку ж саму ціну дванадцять гривень. Щедро провансаль подушка триста грамів тридцять вісім шістдесят. Оліс чудовий майонез триста грамів тридцять сім шістдесят. Оліс столовий майонез триста грамів сорок три гривні. Оліс майонез чудовий п'ятсот шістдесят грамів сорок сім п'ятдесят. Та Оліс майонез столовий п'ятсот шістдесят грамів п'ятдесят п'ять гривень. Майонезний соус Гуляйполе тридцять вісім гривень. Напій Галка ранок сто грамів тридцять дві гривні сімдесят копійок. Кава сто десять грамів, розумний вибір сімдесят дві гривні та п'ятдесят копійок. Кава своя лінія сто двадцять грамів сто п'ятдесят шість гривень. Кава Форт п'ятдесят п'ять гривень та сімдесят копійок. Та трішки більше пакування двісті двадцять п'ять грамів сто п'ятдесят гривень та сорок копійок. Кава зі Львова еспресо двісті сорок грамів сто п'ятдесят шість. Арабіка чорна карта сто шістдесят три гривні майже зі знижкою. Зі знижкою чай Ахмат чорний та чорний з бергамотом сто грамів. Ціни бачите на екрані.
Чай Батік пакетований по двадцять п'ять пакетів. Чай трав'яний, розумний вибір, двадцять пакетів по одинадцять тридцять. Фруктовий чай Родина сто штук шістдесят сім тридцять. сорок шість гривень п'ятдесят копійок. Чай чорний дрібний байховий сто вісімдесят грамів. Фруктовий чай день у день шістдесят грамів, сорок пакетів, тридцять одна гривня. Чорний та чорний з бергамотом також сорок пакетів, тридцять одна гривня. Мудрість природи. Пакування двадцять пакетів, двадцять п'ять сімдесят. І давайте подивимось, що в акції поставили із олії. Олія Майола за ціною шістдесят п'ять гривень. Олія «Своя лінія», тут дев'ятсот мілілітрів, шістдесят п'ять п'ятдесят. Олія «Розумний вибір» вісімсот п'ятдесят мілілітрів, шістдесят гривень та п'ятдесят копійок залишається в цій ціні. Ось таку олейну можна придбати за сто шістдесят дві гривні та шістдесят копійок, тут літр вісімсот. Щедрий дар три літри майже двісті п'ятдесят дев'ять гривень. І олія «Своя лінія» об'єм три літри за ціною двісті шістнадцять п'ятдесят. Всього найкращого вам хочу побажати. Скоро зустрінемось з вами. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі.